Спершу треба з Путіним розібратися, його натиснути, а вже потім з ним сідати на переговори. Я останнім часом сумніваюся, що він зможе наблизити нашу Україну до перемоги, тому що каже, що він хоче зберегти хороші стосунки із Росією і з Україною, але в даному випадку Росія терорист. І це треба визнати. І з терористами ніяких переговорів просто не треба вести. Це все наближається до Третьої світової війни. От що мене хвилює.
Трамп шоумен, це ніхто не заперечує, це людина, яка в першу чергу привертає увагу до себе, і тому тут треба все ділити на 2 або на 10. Але поміж рядків є все-таки щось, що має раціональне зерно. Цвіт нації гине, і будь-яким чином це треба зупиняти. Я впевнена, що ці метали і так вже багато років крадуться нашою корумпованою владою. Тому, ну, напевно, людське життя вартує більше. І якщо в нас немає інших можливостей і інших варіантів, ми повинні погоджуватися.
Він робить те, що йому вигідно. Тільки те, що йому вигідно. А Україні йому зараз допомагати, по-моєму. Мене не дуже цікавить, що він говорить. Я не дуже йому вірю, так чесно кажучи.
Так керівник такої найпотужнішої економіки і держави у світі, який не має якоїсь своєї сталої думки, це чоловік, який хоче проявити себе. Звичайно, що він нам може іноді і допомогти в тій ситуації, щоб себе показати.
Путін хоче мир, хоче спокій? Ні, він хоче воювати далі, <clears throat> без кінця. Він хоче знищити все. Потім буде піти до Польщі, хоче знищити Європу, і навіть Україну, якщо він забере собі Донбас і Крим, він на це зупинити не буде. Не хоче. Це єдине рішення, що можна очікати від Трампа. Які він має компетенції? Що він знає по миру? Я думаю, що на карті він не може показати, де Україна. Мабуть, вони будуть зупинити стріляти 2, 3, 5 місяців, і потім буде продовжувати повномасштабна війна.
А як думаєте, чи може Трамп повпливати, якраз посприяти цьому перемир'ю, щоб ми сіли за стіл переговорів швидше?
Звісно, то ж вони королі світу, Америка, я так думаю, тому чому би і ні? Я думаю, що він вже якось повпливав, просто до нас ще це насправді зараз не доходить, та інформація. Я думаю, що найближчим часом щось та й вже будуть якісь, напевно, зміни.
Не знаю, щоб то сталося, щоб Трамп то зробив.